Крок 2. Загальна лікарська підготовка або медицина. Включає в себе 4 збірники. На кінець 2022 року це повний комплект офіційних тестів, які існують на сьогодні. Самі нові, самі актуальні тести — це є приклад тестових завдань 19-20 рік. В цей збірник включено всі офіційні тести, які були на екзамені останніх двох років і частково будуть на екзамені наступного року. Збірник має 60 сторінок, тести відсортовані хаотично. На сьогоднішній день це самий актуальний збірник. Маленький, але самий потрібний. Наступний збірник — це є буклети. Буклети з 10 по 18 рік. Тут включені всі тести, які були безпосередньо.